п'яте вересня, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Ну і ми вирушаємо по прицеп. Вже вирушив.
Поверніть праворуч.
Підчепились вже. Так, наче й непогано, але без приколів, звісно, не обходиться. Вон які проставки, тобто на жорстко будемо їхати. Скрізь вони такі. По гумі, наче так нічого, але їй сто років десь під обід виконується. Ну і одне колесо, звісно, як завжди, з подвохом. Видно, сосок провернутий. Зараз до найближчого шиномонтажа підтягуємо, дивимося і вирушаємо далі. Дасть Бог, дотягнемо. Ну, але, але він вже більш-менш підготовлений, він недорогий і він більш-менш влаштований по оцьому всьому. Навіть буржуєчка стоїть. А, розведена проводка, світло, електрика дванадцять двісті двадцять. Ну і навіть отак. Ну, щось з нього зробити можна. О, навіть зачиняється. Нічого. Зато у нас уже два.
Так, ну і, звісно, добралися, слава Богу, все чудово. Е, довго, бо не дуже то і поруч він був. Але вже на місці. Гума цілком ще, ну, є тріщинки, є, звісно, вона старенька, пересохша, але поки що, скоріш за все, на ній вона і буде. Є моменти по обслуговуванню, позатикати дірки, перефарбувати, замаскувати це все і обов'язково обслужити дишло, тягу, бо і налаштувати сходження, бо кидає його після тридцяти кілометрів, тридцяти п'яти кілометрів, е, блін, а, змушував нервувати, скажімо так. Але все добре, дотягнули вже на місці. Так, непогано, в принципі, все вийшло. Е, тримають колеса. Ну і саме головне, що він, розводка е, проводки вже внутрі готова і внутрішнє оснащення тих коштів е, вартує. Тому це придбання вважаю цілком адекватним. Е, ну а так, візуалочку десь трошки підправимо, все буде very good. Саме головне, що вже є і підвищена мобільність, і речі будуть збережені, і зігрітися є де, і пересидіти якусь негоду, ну і дуже швидко перебазуватися, що є вкрай важливо. Так, всім дякую. Ну, по обслуговуванню і все інше, звісно, в наступних відео. Ну і встигли ще штатив для Браунінга зробити.
Вот это зипы какие-то. Зипы и стволы.
Mm.
Да.
Збалансовано, скажи.
Да.
Диви. В ідеалі.
Это трассера идут красные, а это просто пули какие-то обычные.
Да. Да. Без затяжки обычно.